Близько сотні новорічних кульок ручного розпису. Його автор – івано-франківський художник Михайло Тимчук. На характер оздоблення святкових атрибутів вплинула народна орнаментика. Представлені тут і сучасні стилізації, зокрема трипільських мотивів, і анімалістичні зображення як героїв наступаючого року коней, так і метеликів з чудернацькими птахами. Власне, саме останнім і присвячена назва виставки ялинкових окрас, адже крилаті пернаті особливо багато означають наразі для самого автора. З ними він себе й асоціює. Власні відчуття відобразив на майже невагомих символах свята, які почав розписувати ще півроку тому.
Був період, коли я не робив цього, а просто цього року чомусь мені це дуже захотілося ще раз для себе створити. Практично з літа воно вже були певні роздуми, певна робота вже підготовча, якраз і йшла з приводу тих новорічних прикрас. Це таке відчуття кольору, відчуття легкості і польоту, власне, у цьому відношенні. Те, що інколи і в живописі воно присутнє.
Жодного пластику, лише традиційне скло і класична манера його розпису. Такого правила дотримується художник, який для поля своєї діяльності обрав чималі за розміром 12-сантиметрові кулі трьох видів, вкриті керамічною фарбою, білі матові і зовсім прозорі. Останні, на думку глядачів, мають відчуття особливої легкості та ніжності, попри те, що оздоблені яскравими барвами та сяючими блискітками.
Що ми бачимо в магазинах тільки одноколірні кульки або видруковані на принтері. Ось, а це щось нове, зроблене вручну, скажімо так, художник вклав сюди душу свою. І ось зацікавили кульки його, дуже цікаві роботи, сам придбав декілька.
Тим часом сам автор каже, йому цікава безпосередньо дана об'ємна форма, тож у майбутньому хоче створити колекцію, яку не пов'язуватимуть із новорічними окрасами. Художник прагне без жодних святкових асоціацій зосередитися на декоруванні різного розміру куль.